Друзі, всіх вітаю! Це відео вийде на Різдво. Тому хочу всіх привітати, всіх українців у всьому світі, ну і італійців теж, з Різдвом. Хай буде всіх мир і добро панує на світі більше за зло. Так що всіх вітаю з Різдвом. От, і сьогодні в цьому відео я хочу показати, як ми тут зустрічаємо в Італії Різдво, що ми готуємо. От блюда різні, які я готую для, для себе, для чоловіка. Ну, ми багато не наготовили в цьому році та й в тому році, тому що ми вдвох тільки. На Різдво у них не відмічають, скажімо так, з друзями. У них, якщо є батьки, йдуть до батьків або батьки до дітей. Так як у нас діти далеко, то ми вдвох тільки. Тому що кожен хоче зі своєю сім'єю зустріти Різдво, в них сімейне свято це. От. Ми до дочки не поїхали в цьому році, тому що не виходить. От я вже була три рази в цьому році там, і мій чоловік один раз зі мною був у них, так що вони собі там також відмічають сім'єю, і ми вдвох. Тому для двох людей я вам покажу, що я готувала. Ну, трошки забагато, ми тут все не поїмо. Може, віднесемо комусь іще, побачимо. Тому що ті всякі їхні, якби, тор, торти солені, пироги солені з, з, там, з, з м'ясом і з зеленню, то їх багато для нас двох. Наберемо кілограм, але нічого, я вам покажу, як і що. Так що запрошую всіх до перегляду. Друзі, у нас сьогодні от перед святим вечором двадцять четвертого така погодка, дощ лиє, все сіре. І завтра, напевно, теж таке саме буде. На півночі Італії, там в деяких районах дуже багато снігу випало. Так що таке в нас робиться на свята. Ми купили такий панетон. Тут у них різні, бачите, продаються, може, з бутилкою шампанського, можна з якимись шоколадними виробами. Є більші коробки, там всякі і макарони, і солодощі. А є просто панетон. Ну, у цих коробках, ось так, вони тут е, менші на вагу, ці панетон. Якщо там, де самий панетон, він кілограм, То тут він, зараз я подивлюсь, скільки він тут грам. Ось так панетон і ось таке шампанське для десерту. Це воно з цим панетоном його можна. Ну і для солодким, бо десерт написано гранд десерт. Так що це спеціально для коли ви їсте солодкі в Італії, тут п'ють шампанське. Ну, ми його відкриємо на Новий рік. Ну, ось тут, бачите, сімсот п'ятдесят грам. А там ми мали другий, то він е, кілограм більший такий. Ще не знаю, дівчатка, там е, в комплекті йде пакетик цукрової пудри у кожному панетоні. Ось так. І як італійці роблять, посипають той панетон цукровою пудрою. Ось так, дивіться. Розріжу зараз. І прямо всередині отам. Я не буду цілий пакетик, бо то забагато, мабуть, цукру. Я трошечки посиплю, отак. Ось так. І отак прямо в кульку вони його так розтрушують, цей цукор. І він покривається весь цим цукром. Отак. Ну, ось так. І тримають його постійно в кульочку, воно тут, бачите, така закруточка є, що постійно воно закрите собі. І ще з цього панетона можна робити такий торт новорічний. Ріжуть отак його на, на зірочки такі, бачите, воно зірочкою так зроблено. Такими. І перекладають в пласти потім, так як вам подобається, як ви хочете. І такий буде тортик новорічний, різдвяний. Кому подобається з кремами і з усім. Так що пробуйте. У них панетони до Різдва стоять під ялинкою, як, ну, як подарок. І ось такий у нас є ще один, потім пізніше відкриємо, з шоколадом всередині профітеролес. Ну тут теж його, не знаю, чи тут кілограм. Де тут є його вес? Ага, не видно. Ну, в общем, отакий ще. Теж смачний буде. Попробуємо. Такого я ще не пробувала, не купляла ми профітеролс. Так що ось так.
Ось так ще трошечки на моїй ялиночці покажу вам зблизька квіточки. Це ось така гарна. Метелик такий. Ну, ось так. Покажу вам, що ми приготували, купили вже для Різдва. Це як на солодкий стіл. Ось так засушені фрукти. Це без цукру, вони натуральні. Що абрикоски, датері і в шоколаді. Тут фіки, як по-українськи, не знаю, потім нагадаю. І ось такі, бачите, це ще вони вважаються м'які, отакі їхні рококо. Тут є мигдаль всередині. Тут трошечки видно мигдалинки, бачите? Ось так. Це мій чоловік дуже любить, він вже з'їв тут пару штук. До, не, не чекає до Різдва. Ось так. Це в них такі традиційні також. Постійно ми їх купляємо і на Різдво і пробуємо. Ось. І отакі традиційні так само у них мостачоли називаються. Вони всередині також коричневі, ну там зверху шоколад, може бути отак з горішками, бачите, тут з горішками посипано, може бути без горішків. То ми беремо і такі, і такі. Всередині вони коричневі. Не знаю, я бачила рецепт у інтернеті, як їх робити, але там один інгредієнт є, що не знаю, як його дістати, то сама я їх не, не зроблю. Не цей. І ще ми ще не купили, ще купимо на тижні десь на початку, на тому, перед самим Різдвом, різні горішки, як мигдалинки, лісові горішки, такі горіхи і всякі там бразильські горіхи. Це ми все купляємо. У них це по традиції має бути на Різдво. І після основної там трапези, після основного там вечері чи обіду, вони сідають і потрошки кожен пробує цих всіх солодощів, горішки їдять, всякі там різні. Так що ми купимо ще потім горішки, я вам покажу, які. Ось такі різдвяні в нас солодощі в Італії їдять. Покажу вам декорації. Ми підемо на каву. Ось така краса. Все в Ось така казка. Все у вогниках. Ось так. Бачите, як гарно. І всередині теж. Ось так прикрасили.
Inizia là, inizia là.
О, дивіться, скільки солодощів тут. Всякі, які хочете. Це тут панетони такі зроблені в домашніх умовах. Ось так. Краса. І тут ще багато-багато. Покажу вам, що тут їдять. У них на Різдво також. Отакий торт із зеленню всередині. Це у них е, можна їсти на святий вечір, тому що це пісне тісто і ескарола. Ось так ріжеться на такі кусочки. Це ми купили, ми не готували самі, бачите, яке. У них дуже використовують отакі, якби торти, сольоні торти, солені. Ну, ось так. Ще одне блюдо наше на Різдво. Ось такий у нас пиріг получився. Зараз я розріжу і покажу всередині, як воно, де м'ясо. Ну, ось так всередині, бачите, там, де м'яско. Ось так виглядає. Багато там всякого добра, смакоти. Так що такий тортано, тортано. Сьогодні будемо готувати паста із сальмони. Це макарони із сальмони. Е, афумікато – це підкопчене. Для цього нам потрібно цибулинка, рибка і сметанка. Це в Італії така сметана, панна per cucinare, це, це сметана для готування, для солодкого. Для солодкого вона вже продається солодка теж, щоб збивати її.
І всі інгредієнти, що треба. І макарони, звісно. Так, е, макарони ми такі будемо зроблені вручну, домашнє виготовлення. Трофі називаються, трофієти. І так, ріжемо цибулю на маленькі кусочки, отак. І будемо її чуть-чуть приварювати на маслі. На ось такі кусочки ріжемо. Ну, звичайні кусочки, як майже завжди використовуємо. Ось так. І ось так кинули масло в сковороду і піджарюємо на маслі сливочному. А тим часом ставимо воду вже на макарони. Цибульку спочатку піджарюємо, так гарненько, щоб вона була м'ягенька, прожарена, а потім будемо додавати сальмон. Тим часом нарізаємо сальмони. У мене тут сто п'ятдесят грам, бачите, кусочків чотири. І не ріжемо на сильно мелкі кусочки, тому що воно потім все розійдеться в сковороді, а такими та якби полосочками трошки такими. Ось так. Його ще можна робити із цукінями так само, цю пасту сальмоне. З цукіні. Ось такі буде хорошо, такі полоски. Ну, ось так у нас піджарилась уже цибулька. Кидаємо сюди сальмони. І недовго ми її трошечки так. Так, тут ще можна робити її з білим вином. Потім полити білим вином. У мене немає, у мене тільки червоне, то я не буду з вином. Ось так. Розділимо. Ось так полосочки. І хай трошечки піджариться, в самому кінці вже будемо ми ту сметану вливати, майже вже вона буде готова повністю. Ця зажарка. І влиємо тоді сметанку сюди.
Ось тепер, друзі, бачите, вона вся вже готова. Це сальмони, її не дуже довго треба. І вливаємо сюди сметану і виключаємо вже вогонь, тому що ця їхня сметана, вона не має кипіти довго. Якщо у вас в Україні ви робите це, то з вашої кисломолочною сметаною, я не знаю, як вийде, але вийде, думаю, хорошо, то вона би мала також трошки покипіти. Я перед тим, як сюди вкидати макарони, ще включу, щоб вона перекипіла. Або зараз ще можна включити трошечки. Але в мене макарони ще не готові. Ось так. То я включу, щоб вона чуть-чуть закипіла. І все, і готово. Ну, ясне діло, перчик, сіль, що у вас риба вже сама вона солена, то будьте уважні. Ось так. Зараз включу. Ще чуть-чуть покипить, може пару секунд. Ось так, бо макарони в мене вже там ось майже готові. Так, друзі, наша сальмони готова і все добавлено. Тепер в кінці ми додаємо наші макарони. Ось так і перемішуємо все із сальмоном. Так легенько, щоб сальмони не сильно роз, розпадалася. І чуть-чуть підігріємо так, щоб воно пропиталося тою сметанкою. І все. Це дуже смачно. Хто любить рибку, сальмони, морепродукти, це дуже смачно. І бачите, вона не сухенька, гарна така сметанки паста. Так що смачного всім! І з Різдвом вас, з святами. Дуже на Різдво і на Новий рік стелять червоні столи, червоні салфетки. Ось у мене теж тарілочки з червоним. Ну, свічечка теж червона у мене така. Ось, і така у нас на столі всередині. Ну, я не поставила посередині такий вазончик у них новорічний, рождественський продається кожний рік. Ось поки ми будемо перше їсти, а потім будуть інші типи. Ще буде рибка, котлетки рибні. Так що так, такий у нас столик сьогодні. Так, ми жаримо ще ось Всякі штучки морські. Це гамбери, гамбери по-італійськи. І тут всякі і осьміножки, і такі кольця, ці муки вже запанірили. Ми купили вже готові тільки на сковороду. Це ми перший раз таки купляємо, бо кожен рік ми робили, ну, самі їх свіжими купляли, цей рік не захотілося нічого сильно. Тут у мене рибні котлетки теж смачненькі. Ну, ось така у нас, дівчатка, вечеря получилась на двоїх. Так що це я вам показала все, що ми готували сьогодні в рибний день. Ось так вийшло. Так, тепер покажу, як тут всередині воно. Ця паста. Отак ріжемо її на кусочки, на порції. І в тарілочку. Зараз, якщо в мене вийде взяти нормально. Ось так. Це перший кусок. Саме, саме так сложно. Ось так. Бачите, яка вона. О, смачно. А запах який. Ну, ось так. Така ось паста форно в духовці.